Вчителя одного з волинських ліцеїв підозрюють у розбещенні дитини. Волинянину дали три роки тюрми за ухилення від мобілізації. Серійний злодій у Ківерцях. Кого звинувачують? На Волині викрили підпільний цех, вилучили агрохімікатів на п'ять мільйонів. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». У студії з вами Юрій Куцик. Мої вітання. При виконанні військового завдання помер тридцятидев'ятирічний уродженець Турійщини, мешканець Нововолинська Денис Гаврилюк. Серце героя зупинилося тридцятого листопада. Останні місяці чоловік ніс службу на Харківському напрямку. У зв'язку з сумною звісткою громаді оголошено триденну жалобу. Траурний кортеж із тілом померлого воїна Дениса Гаврилюка у село Перевали прибуде завтра, п'ятого грудня. Після цього відразу відбудеться чин поховання. У Нововолинську в останню путь провели захисника Володимира Шелеміна. Нагадаємо, герой загинув двадцять четвертого листопада цього року в Курській області. Попрощатися із захисником і віддати йому останню шану прибули рідні, побратими та небайдужі жителі громади. У Володимирі в останню дорогу провели захисника Олександра Келлера. Нагадаємо, понад рік тому, обороняючи Харківщину, загинув жителя Володимира Олександр Келлер. І лише зараз, за Д Н К-експертизою, це підтвердили. Осиротіли двоє синів воїна, які лишились уже без мами і без тата. Один із них нині також захищає Україну зі зброєю в руках. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим героям. Водій втік, а пасажир п'яний спить. У Луцьку на вулиці Рівненській сталася аварія. Зі слів очевидців, водій легковика в'їхав у вантажівку, за мить вискочив з Б М В і пішака втік з місця пригоди. Машина отримала серйозні пошкодження, а от захмелілий пасажир, вочевидь, нікуди не поспішав, тож залишився всередині, вмостився зручніше і заснув. Наразі на місці події працюють патрульні. Більше деталей згодом.
На автодорозі між селами Миловань, Гуща сталася смертельна аварія. тридцятирічний житель Рівненської громади, керуючи мотоциклом, ймовірно, не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину. Внаслідок Д Т П мотоцикліст загинув на місці. За фактом летальної автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. двадцятип'ятирічному чоловіку, який працює вчителем в одному із ліцеїв Луцького району, повідомили про підозру у розбещенні неповнолітнього учня. За даними слідства, підозрюваний з початку осені дві тисячі двадцять четвертого року приставав до дитини у школі. Педагог пропонував п'ятнадцятирічному учневі гроші за секс. За такий злочин чоловіку світить п'ять років позбавлення волі.
За даними слідства, двадцятип'ятирічний учитель одного із ліцеїв у Луцькому районі пропонував своєму п'ятнадцятирічному колишньому учневі чинити дії сексуального характеру за гроші. Нині повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
У Ківерцівській громаді спалахнула пожежа. Прибувши рятувальники, виявили житловий будинок, охоплений полум'ям. Спільними зусиллями пожежу вдалося загасити та уникнути людських жертв.
За попередніми даними, до пожежі призвела несправність комина. Ось. До місця події зосередили рятувальників шостої державної пожежно-рятувальної частини з міста Ківерець, а також місцеву пожежну команду, і працювала також там команда добровольців із села Озера. Загорання успішно ліквідоване.
Також на Ковельщині рятувальники гасили займання господарській споруді. Як повідомили власники господарства, загорівся дерев'яний хлів. На щастя, ніхто не постраждав. Що стало причиною пожежі, поки невідомо.
Працювали рятувальники і працювала також місцева пожежна охорона. Горіння ліквідоване за десять одинадцята вечора. І загорання причина встановлюється.
У одній із багатоповерхівок на вулиці Конякіна спалахнула пожежа. Відчувши запах диму, у будинку мешканці почали бити на сполох. Виявилось, у одній із квартир власник помешкання невдало покурив у ліжку.
Там на восьмому поверсі у однокімнатній квартирі димів матрас і побутові речі. Власне, люди помітили і також достукалися до господаря і приборкали горіння ще до прибуття рятувальників.
Цього ж дня у Маневицькій громаді спалахнув дерев'яний хлів. Швидко зреагувавши, власники викликали рятувальників, проте впоралися із вогнем ще до приїзду надзвичайників.
Саморобна металева піч загорілася, вогонь перекинувся на дрова у дерев'яному хлівці. І, власне, завдяки тому, що люди швидко зорієнтувалися, ліквідували загорання, хлів лишився цілим.
На Волині викрили підпільне виробництво пестицидів, гербіцидів та засобів захисту рослин. За даними слідства, виготовлену продукцію видавали під торгівельними марками інших відомих українських компаній. Товари продавали оптом. На всю вилучену продукцію накладено арешт. Наразі встановлюють осіб, причетних до незаконного промислу.
За даними слідства, жителі Луцька одному із гаражних приміщень налагодили виробництво агрохімікатів під виглядом добрив відомих українських торговельних марок. В такий спосіб вони завдали матеріальної шкоди правовласнику цих торговельних марок на мільйон гривень. І у ході ж санкціонованих обшуків у них на цьому підпільному виробництві вилучено оцієї незаконної продукції на п'ять мільйонів гривень. Окрім того, вилучено понад сто тисяч гривень та десять тисяч доларів США, отриманих від незаконного продажу цих товарів.
У Луцьку судили чоловіка за ухилення від військової служби. Йому вручили повістку з викликом до Т Ц К, після чого відправили на проходження В Л К. Лікарі підтвердили, що чоловік здоровий і підлягає призову до мобілізації. Що ж було далі і чому він опинився на лаві підсудних, мої колеги розкажуть.
Волинянин не з'явився до пункту збору, де його мали розподілити у військову частину. Хоча перед тим його визнали цілком здоровим і придатним до військової служби.
Будучи придатним за станом здоров'я для проходження військової служби, не маючи правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, ухилився від призову на мобілізацію на особливий період та без поважних причин не прибув чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого на збірний пункт. Просить вирок суду змінити, призначити Борисову покарання із застосуванням статей сімдесят п'ять сімдесят шість, звільнивши Борисова від відбування призначеного покарання з випробуванням, встановивши один рік іспитовий строк.
За скоєний злочин чоловіку суд першої інстанції присудив три роки позбавлення волі. Проте він не погоджується з таким рішенням і вимагає полегшити покарання до умовного терміну. Наголошує, що розкаюється у вчиненому. Чоловік додає, що у нього залишилась неповнолітня дитина, з якою він живе удвох, адже жінка працює за кордоном. За його словами, саме це є головною причиною, чому він ухилився від військової служби.
Не оскаржуємо фактичні обставини справи, оскільки в даному випадку фактично є склад кримінального правопорушення, передбачений даною статтею. От, безпосередньо, що, як це пояснив Мій підзахисний, що в суді першої інстанції була така позиція його захисника. Все, все заперечувати. Тобто того так і суд, ну, вирішив, виходячи із цього, це поставиться як, ну, майже, ну, як можна сказати, як обтяжуючу обставину, тому що він заперечував, хоча в нього була, ну, інша позиція, без поважних причин. Хоча мій підзахисний безпосередньо і в, і, і в Т Ц К наголошував, що він не зможе так з'явитися, оскільки в нього є неповнолітня дитина на утриманні, він не може вирішити безпосередньо питання, кому пер-, ну, передати ну, дану дитину, оскільки дружина офіційно працює в Польщі. Пом'якшуючи обставину саму особистість мого, мого підзахисного, що дане кримінальне правопорушення він вчинив вперше. <coughs> Тобто ряд є обставин, які суд має право взяти обставини як пом'якшуючі. Тому і безпосередньо в апеляції ми просимо, щоб застосувати статтю сімдесят п'яту сімдесят шосту Кримінального кодексу і назначити йому покарання із іспитового терміну.
Я з'явився, ну, ну, Т Ц К туди, на Стефаніка. Пішов В Л К, все. Ну, лікарська комісія там дала мені ту бумагу, я пішов, ну, туди, до тих воєнних. І вони мені дали зразу бойову. Я кажу: "Подождіть, у мене дитина сама вдома". А вони кажуть: "Дитину сусіди поглядять". Сам я все розкаюся, кажу правду, як є. Мені так сказав адвокат, я так говорив, але зараз розкаюсь всьому. Моя вина там.
Проте прокурор не погоджується з тим, що обвинувачений має пом'якшуючі обставини в справі, адже на першому засіданні суду чоловік нічого не сказав за самостійний догляд за дитиною, а просто не погоджувався з порядком отримання бойової повістки.
Першої інстанції обвинувачений повідомляв, що не з'явився по бойовій повістці не з причин відсутності особи, яка б доглядала за його дитиною, а з причин незгоди з проходженням військової лікарської комісії та порядком отримання бойової повістки. Вважаю, що в даному випадку відсутні будь-які підстави для застосування положень статті сімдесят п'ятої та сімдесят шостої Кримінального кодексу України, оскільки будь-яких пом'якшуючих покарання обставин у даному кримінальному провадженні встановлено не було.
За вироком апеляційного суду строк покарання обвинуваченому залишають незмінним.
Апеляційну скаргу захисника Федуша залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Вячеславовича без змін.
Тепер чоловік може оскаржити апеляційний вирок лише у Верховному суді. Та не менш важливим залишається питання догляду неповнолітньої дитини, яка наразі мала опіку лише батька. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ні сім'ї, ні роботи. Замість різдвяних вечорів у теплому родинному колі у Михайла перед очима будуть грати на вікні, а за плечима барвисте кримінальне минуле. Отаке щастя він собі викував. На чвери справ на рідній Рівненщині, а згодом добряче відзначився у Ківерцях на Волині. Як саме, дивіться далі.
Кілька років тому у Ківерцях люди раз за разом потерпали від невідомого крадія. Ледь не щоночі хтось виявляв обчищений гараж чи сарай, а потім навіть і хату. Тоді здавалось, що у місті завівся серійний злодій. Згодом правоохоронці знайшли і затримали підозрюваного. Ним виявився уродженець міста Вараш на Рівненщині. Маневицький суд визнав чоловіка винним і присудив йому чотирнадцять з половиною років тюрми. Тепер справа в апеляції, а обвинувачений в СІЗО. І сидить під вартою за так званим законом Савченко, себто день у СІЗО рахують за два дні в'язниці. Почувши, що прийшли журналісти, Михайло каже, що йому стало дуже кепсько, піднявся тиск і, мабуть, треба викликати швидку. Далі просить суддів відкласти засідання, бо вже заманулось адвоката міняти.
Ну, це клопотання по поводу того, що з адвокатом поміняти адвоката, так як у зв'язку з тим, що не узгоджена моя позиція.
Тобто з сімнадцятого року чи з вісімнадцятого у вас захисник?
Е, з, з дев'ятнадцятого року.
І тепер на шостий рік ви не погодили позицію, чи як?
дев'ятнадцятого у мене був там ще інший адвокат. Ну, він вже помер.
Але що саме міг накоїти Михайло? Слідчі кажуть, що той у Ківерцях вночі обчистив майстерню взуття, поцупив швейну машинку, електрошуруповерт і навіть кросівки. А далі виніс із гаража акумулятор і набір інструментів. Наступної ночі, мовляв, поліз уже в чужий сарай і викрав мангал, посуд. Як то кажуть, апетити лише росли. Напевно, подумав, що ж лише в гаражах і сараях промишляти, треба в чиюсь хату пробиратися. Слідчі переконані, що чоловік підібрав ключ до вхідних дверей і поцупив чимало ювелірних прикрас. Спочатку у суді першої інстанції чоловік свою вину заперечував, але згодом повністю визнав.
Дав показання про те, що в період із травня дві тисячі сімнадцятого року по жовтень дві тисячі сімнадцятого вчинив крадіжки у місті Ківерці, де на той час проживав. Проникаючи у житло та прибудинкові приміщення, викрадав побутові прилади, інструменти та інші товари широкого вжитку, які в подальшому використовував на власний розсуд. Також у червні дві тисячі сімнадцятого року здійснив крадіжку велосипеда із прибудови до житлового будинку, а також із автомобіля, припаркованого біля багатоквартирного будинку, викрав перфоратор та електрогенератор. Ще викрадав рюкзак у чоловіка, який дрімав на залізничному вокзалі.
Як виявилось, і сам він підтвердив, судячи з вироку, Михайло ще й забрав з маршрутки Луцьк-Ківерці передачу з канабісом і поніс наркотики у приміщення Ківерцівського суду.
Зайшовши у вказане приміщення за вказівками по мобільному телефону від невстановленої особи, попрямував у кабінет номер сто чотири, що розташований на першому поверсі даного приміщення та використовується як ізолятор тимчасового тримання осіб, взятих під варту, де під лавкою навпроти входу залишив даний поліетиленовий згорток із подрібненою речовиною, яка, згідно з висновком експертизи наркотичних засобів, являє собою канабіс.
Тепер же у підсудного немов сім п'ятниць на тиждень. Він вже передумав змінювати адвоката. Просить перерву, аби порадитись.
Права особи обвинуваченої на захист, я вважаю, варто задовольнити його клопотання. Крім того, так як мені було попереджено стороною обвинувачення, що там були якісь зміни до апеляційної скарги зі сторони обвинувачення, що не, не узгоджували.
Ну, ще ми не дійшли до цієї.
Тому я просила би оголосити перерву.
Судді погоджуються. Тож хто зна, може, поки Михайло почує вирок, дивись, уже і на свободу можна буде вийти. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Їх звинувачують у продажі наркотиків, а вони кажуть, що то була провокація самих же правоохоронців. Двом хлопцям із міста Рожище на Волині тепер не переливки, бо ж їм загрожує тюрма. Що ж такого провокаційного у цій історії, чули наші журналісти.
Слідчі кажуть, що Роман та Владислав нібито приторговували наркотиками. Спочатку від місцевого суду хлопці отримали один – сім років ув'язнення, а інший – шість. І обом вирок із конфіскацією майна. Але їхні захисники подали апеляцію і просять повернути справу на повторний розгляд. Мовляв, тут зарита добряча собака. Прокурори, навпаки, вважають, що молодикам ще мало дали.
Суд належним чином не врахував тяжкості вчинених ними кримінальних правопорушень, адже останні відносяться до категорії тяжких кримінальних правопорушень. Не враховано систематичність дій обвинувачених щодо збуту вказаних наркотичних засобів та психотропних речовин. Задокументовано п'ять фактів збуту вказаних наркотичних засобів. Не врахував і посткримінальну поведінку обвинувачених, які ні під час досудового розслідування, ні під час судового розгляду вони у інкримінованих їм кримінальних правопорушень не визнавали.
Адвокати у своїх скаргах вказують, що нібито продаж наркотиків то була провокація поліції.
Бульчак, чи підтримуєте клопотання вашого адвоката Карпука? Якщо і мали епізоди там зберігання наркотичних засобів, але от збут Смірнову, що відбувалася провокація зі сторони працівників поліції, оскільки мали місце неодноразові е, дзвінки, на які потім Бульчак в подальшому. Е, ваша позиція.
Дзвінків між працівниками поліції та закупником були сотні, каже адвокат.
Більше чотирьохсот дзвінків протягом е, кримінального провадження, ваша честь. Тобто я думаю, що такі, е, таке спілкування занадто тісне працівників поліції з Е, ну, закупником вже свідчить про якийсь наявний умисел на здійснення провокацій. Я написав: прошу надати доступ до усіх речових доказів. Це клопотання було проігноровано стороною е, обвинувачення. Було позбавлено можливості оглянути телефони е, обвинувачених, було позбавлено можливості довести провокацію, показати переписки з закупником е, у зв'язку з ненаданням доступу до речових доказів.
Адвокат зауважує, що легендований закупник був залежний від правоохоронців. Мовляв, на нього раніше неодноразово відкривали кримінал. І то був знайомий підсудних хлопців. Правоохоронці вважають, що між обома юнаками була змова. Їхні ж захисники доводять інше, кажуть, ніякої змови не було і нема жодного епізоду, де б ті діяли спільно.
І сам закупник також повідомив лише про те, що в вказаний день він нібито придбав у Бульчика е, якісь наркотичні засоби. В чому роль Шевчука полягає по вказаному епізоду, ну взагалі не зрозуміло. Ми е, подали близько двох томів матеріалів доказів, які не досліджені судом з приводу е, можливої провокації злочину.
Між тим, у знайомої одного із хлопців, як чуємо, виявили канабіс.
Був проведений обшук за місцем проживання Чверун, яка була знайомою обвинуваченого Шевчука. В цієї обвинуваченої, в цієї особи був виявлений наркотичний засіб канабіс, який був масою, яка не підлягає притягненню до кримінальної відповідальності. У зв'язку з цим матеріали з даного кримінального провадження були виділені.
І та ж сама суддя, котра оголошувала у Рожищенському суді вирок обом хлопцям, раніше прийняла постанову і визнала винною іншу особу, пов'язану із цією історією, зауважує Андрій Карпук.
Суддя Шептицька двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року дослідила докази, які використовуються і в суді у нашому провадженні. Якби я знав раніше, я би, можливо, заявив з цих підстав відвід. Суд у цій постанові про адмінправопорушення вирішив знищити речові докази, які були здобуті під час проведення експертизи три дев'ятки вісім. І в вироці суд вирішує те саме питання знищити ті самі речові докази, які вже суд перед тим півтора роки назад вже вирішив знищити. А витрати за цю експертизу, яку суд знищує по справі про адмінправопорушення, суд першої інстанції вироком поклав на мого підзахисного. Тобто, як таке могло бути?
Судді вирішили, що цю справу треба заново дослідити і ретельно перевірити усі докази, бо ж чия правда. Хлопців залишають під вартою із можливістю внесення застави по сто двадцять одній тисячі гривень за кожного. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Як перетворити мрії на реальність і досягти своїх цілей? У Луцькому національному технічному університеті знають відповідь. Серія тренінгів та турнірів для молоді Волині допомагає школярам розвивати підприємницьке мислення, лідерські якості та фінансову грамотність. Про те, як ці ініціативи надихають молодь залишатися в Україні та будувати своє майбутнє далі.
На базі Луцького національного технічного університету триває серія заходів для обдарованої та активної молоді Волині. У рамках маленького університету, організованого ел ен те у спільно з Малою академією наук і фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», проходять тренінги та турніри, присвячені підприємництву та економічному розвитку.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», власне, саме й тому підтримує молодіжну політику, підтримує освітні проекти. Спільно з Малою академією наук започаткували минулого року маленькі університети в двох виш-, вишах нашого міста. І у них ми бачимо уже результати. Діти займають перші місця, призові місця не тільки на всеукраїнських конкурсах, але й закордонних конкурсах. І вони відчувають цю підтримку і відчувають уже ті, хто пройшли ці якісь заходи, ці студії, вони хочуть залишатися в Україні і хочуть тут навчатися, розвиватися, розвивати нашу країну.
Головна мета таких ініціатив – підтримати молодь та показати перспективи розвитку в Україні. Про це наголосила ректорка ел ен те у Ірина Вахович. За її словами, університет не лише надає якісну освіту, але й створює умови для формування нового покоління лідерів, які зможуть відновлювати економіку країни.
Луцький національний технічний університет – це нині осередок різних заходів і різних інтересів, поєднання різних інтересів. Одним із цікавих проєктів, який реалізується в нашому університеті, це є проєкт з дитячого університету. Він реалізується спільно з Малою академією наук і фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми в такій команді вже третій рік поспіль робимо різні заходи, організовуємо різні атракції для наших найменших волинян. І більше того скажу, що, мабуть, кожна дитина, вже яка перебувала хоча б раз на наших заходах, вона чекає наступного. Це завжди весело, це завжди надзвичайна енергетика, яку не порівняти з іншою енергетикою всіх інших заходів наукового спрямування, які відбуваються в нашому університеті. Тому, тому я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку і від самого малого до вже, мабуть, і до третього покоління ми задовольняємо різні інтереси.
Цього разу понад тридцять школярів з різних куточків області взяли участь у тренінгу «Мрії, цілі, дії», який спрямований на розвиток підприємницького мислення, фінансової грамотності та лідерських якостей. Кандидатка економічних наук та доцентка ел ен те у Ірина Абрамова зазначила, такі заходи допомагають учням зрозуміти свої цілі, набути практичних навичок і побачити перспективи особистісного та професійного розвитку.
Загалом бізнес-школа, вона вже працює три роки у нас. Вона діє на базі Луцького національного технічного університету спільно з Малою академією наук у Волинській області. По кількості діток щороку ми робимо набір діток, і зазвичай у нас займається близько двадцяти дітей. От ми формуємо різні групи і таким чином здійснюємо організацію цієї школи. Школа взагалі спеціалізується на тому, що ми розвиваємо в підлітків, у молоді підприємницькі здібності, оскільки на сьогоднішній день ми маємо, в принципі, таку ситуацію, що молодь, підлітки, вони зацікавлені в тому, щоб раніше уже знайомитися з системою фінансової грамотності, наприклад, раніше розвиватися, раніше, ну, загалом, скажімо так, да, молодь на сьогоднішній день, вона дуже стрімко розвивається. От. І через те саме виникла ідея створити таку, таку бізнес-школу, там, де ем, діти, підлітки можуть отримати певні знання, вміння, навички для того, щоб ставати успішними, для того, щоб е, отримувати перші свої надходження фінансові.
Учні, які долучились до тренінгу, поділились своїми позитивними враженнями, оскільки вже розуміють цінність фінансам.
У нас уроку економіки нема, тому і так вийшло, що я сюди приїхав. Е, Мені здається, що фінансово обізнаним може бути кожний, тому що це лише залежить від того, наскільки в тебе знання розвинені і чи ти маєш бажання до цього. Економіка зв'язана з кожним з, з кожним з нас, тому що от в кожної людини є свої кошти, то то економіка.
Сама суть тренінгу – це покращення самого себе, покращення своїх навичок і вмінь, і знань, котрі пов'язані з підприємницькою справою, з грошима, ну, взагалі з економікою. В майбутньому я планую навчатися тут в ел ен те у, на економіста якраз, дуже бажаю цього. Гроші – це все ж таки саме важливе в людському суспільстві. Звісно, є щось більше, вище, мораль, якась любов, здоров'я. Все це за гроші не купиш, але все ж таки гроші дуже сильно допомагають взагалі в побудові е, соціуму, тому без них тут важко буде обійтись.
Викладач економіки з Володимира Олександр Тарасюк зізнається, що для дітей дуже важливо розповідати про фінанси доступно, а не просто прочитавши чергову лекцію з книжки.
На сьогоднішній день всі діти хочуть бути багатими, і коли ти їх починаєш запитувати, як, і тоді вони починають думати, а справді, а як, а яким чином досягти. І е, на сьогоднішній день важливо розуміти дітям, що таке заощадження, як писати даний бізнес-план, які фактори можуть впливати на твоє життя вже сьогодні і в майбутньому, як тобі підготуватися.
Подібні заходи є прикладом того, як освіта, молодіжна політика та підтримка об'єднують заради майбутнього країни. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Поки то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.